Як підготувати ґрунт для посіву кукурудзи? Підготовка ґрунту – перший і найважливіший крок на шляху до врожаю. Щоб гібриди на кшталт ВН-63, Мантікора, ДМС Гроно, ДБ Хотин дали максимум, слід дотримуватись правильної технології. Починаємо з вибору поля. Кукурудза найкраще росте на чорноземах, легких суглинках, добре дренованих ґрунтах. Попередники – бобові, коренеплоди, зернові. Не сіємо після кукурудзи чи інших злакових, аби не накопичувати хвороби. Далі – основний обробіток. Після збирання попередника – оранка на 25-30 см, лущення стерні, руйнування ущільнень, передпосівна культивація на 10-12 см. Боронування для вирівнювання поля та збереження вологи. Добрива. Вносимо з осені під оранку або навесні під культивацію. Азот 90-140, фосфор 60-120, калій 60-100 кг на гектар. Можна дати стартові добрива в рядок. Нітроамофоска у нормі до 90 кг на гектар. У фазі 4-8 листків. ЛФ кукурудза, ЛФ цинк 140, ЛФ гумат лист для стійкості до стресів. Обов'язково контролюємо бур'яни. Ґрунтові гербіциди. Основа – Оскар Преміум, Пропазокс. Дають ефект ще до появи бур'янів. При ризику шкідників обробляємо насіння Каноніром Ультра або Номіналом Ультра. Сіяти починаємо, коли ґрунт прогріється до 10-12 градусів. Глибина 4-6 см. Густота від 60 до 75 тисяч рослин на гектар. Така система – запорука рівномірних сходів, потужної вегетації та стабільного врожаю. З усіма засобами та порадами вам допоможуть наші менеджери-агрономи. Звертайтесь.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.